Вірш Галини Мельник "Їхали козаки". Їхали козаки, а потім повстанці, тепер наші З С У визволяють вранці. Ми міцні і сильні, усе подолаєм, бо серця вкраїнські любов обнімає. Діти, послухайте вірш ще раз. Їхали козаки, а потім повстанці. Тепер наші З С У визволяють вранці. Ми міцні і сильні, усе подолаєм, бо серця вкраїнські любов обнімає. А тепер спробуйте самостійно повторити вірш. В цьому вам допоможуть малюнки. Молодці, діти! Дякую за увагу! До нових зустрічей!